Угода, по-перше, підписується на рівні міністрів, але я президент і буду мати на якість цього документа вплив, і тому я не дав міністрам підписувати відповідну угоду, тому що вона не готова, на мою думку, вона не захищає, вона ще не готова, щоб захистити нас, наші інтереси. Для мене дуже важливо говорити про інвестиції в Україну, і саме інвестиції, і це повинно бути виписано <clears throat> юридично правильно, коректно, і це інвестиції, і на них, на профіти від них можна думати, як розподіляти ці profits, якщо все це пов'язано з гарантіями безпеки, розумієте? І цього зв'язку я поки що в документі не бачу.
А який він має бути?
Це пізніше, якщо чесно. Він повинен бути зрозумілим. Це важливо.